Львівська політехніка, проект «Дерев'яна архітектура в культурному ландшафті. Виклики сучасності». Про цей проект ми будемо говорити з нашими гостями. Вітайте у нашій студії. Світлана Білова, менеджер проекту «Дерев'яна архітектура в культурному ландшафті. Виклики сучасності». Ореста Ремешило-Рибчинська, доцент кафедри дизайну та основ архітектури Національного університету Львівська політехніка, та Андрій Котлярчук, директор Державного історико-культурного заповідника Тустань. Доброго вечора. Тож, кілька слів про проект. Що це за проект?
Э, Наш проект э, направлен на сохранение э, деревянной архитектуры в селах, которые находятся в границах национальных парков или в охранных зонах музеев-заповедников, то есть там, где еще есть что сохранить.
А чи багато є чого зберегти? Скільки приблизно об'єктів?
Ну, скажем так, если, если говорить про Украину, то мы, во всяком случае, знаем, что есть две наших пилотных территории. Это национальный парк Синевир и музей-заповедник Тустань, в границах которых есть несколько сел, в которых достаточно хорошо сохранилась традиционная украинская деревянная архитектура.
Чи вперше проходить такий проект у Львівській політехніці?
Я хочу сказати, що Львівська політехніка, зокрема Інститут архітектури, бере участь в багатьох європейських проєктах. Саме цей проєкт є по програмі Європейського Союзу, і нашими партнерами є колеги з Словаччини, колеги з Росії і, відповідно, з наших українських територій, це заповідник Тустань і Синевир. І в даному випадку конкретно цей проєкт є дуже важливим, тому що спеціалісти Інституту архітектури, зокрема директор Інституту архітектури професор Черкіс, мій колега по кафедрі містобудування Степан Тупісь, і так само колега з Лісотехнічного університету пан Любомир Пархуць, вони спільно зі мною беруть участь в розробці такої програми дій, яка спрямована на збереження автентичної архітектури і на рекламу з виконання сучасної забудови з врахуванням традицій дерев'яної архітектури. І на це спрямовані власне, власне наші наукові, скажімо, напрацювання. Дуже важливий ще момент, якому приділяється особливо наукове значення, і тому підключений тут університет, що поняття культурного ландшафту, збереження культурного ландшафту є дуже актуальний сьогодні для України. Дуже багато в цьому плані зроблено нашими колегами по проекту в Росії.
Дуже багато зроблено нашими колегами зі Словаччини, вони можуть гордо сказати, Словенський рай, де тут представлено є, власне, їхні результати такої всесторонньої роботи, як зі сторони державних адміністрацій, державного права, так і зі сторони наукової громадськості університетів, так і як результат такого спільного налаштування, це і розуміння населенням цих територій, що зберігати автентичну архітектуру і будувати сьогодні сучасну архітектуру в традиціях національної дерев'яної архітектури, як сакральної, так і житлової, є дуже важливо. І, власне, пані Білова, як координатор цього проєкту від Європейського Союзу, старається, власне, впливати на ці моменти, і ми спільно, власне, зокрема, із Тустанню, із Синевиром стараємось порятувати ще збережені ці автентичні зразки, які є в межах культурного ландшафту.
Андрію, кілька слів про те, що таки потребує того рятунку у межах заповідника Тустань.
Е, ну, заповідник Тустань і сама пам'ятка археології національного значення Тустань – це взагалі унікальний об'єкт для України загалом, тому що це наскельна дерев'яна фортеця, яка, можливо, колись навіть буде включена в список ЮНЕСКО. І не тільки сама фортеця, але й її оточення є дуже важливе для туристів, для її сприйняття. І е, скільки існує заповідник, стільки ми досліджуємо архітектуру всієї, е, всієї котловини, гірської котловини, в якій знаходиться наша пам'ятка. Е, не, будь-яка пам'ятка, не тільки наша, але будь-яка пам'ятка потребує захисту не тільки фізично її самої, але й її оточення. Чи це дерев'яна церква, чи це якась будівля в центрі міста Львова. Тобто завжди важливо зберегти оточення, тому що якщо ми втрачаємо оточення, ми втрачаємо, фактично втрачаємо сприйняття самої пам'ятки, навіть якщо вона фізично не пошкоджена. В Тустані це особливо важливо, оскільки скелі розміщені в дуже мальовничій гірській місцевості і в дуже близькій відстані від скель розміщене Бойківське село, в якому є багато зразків народної традиційної архітектури, і не, поки що немає якихось дуже брутальних втручань в цей ландшафт. Тому це є нерозривний комплекс, і е, діяльність заповідника не може е, фактично бути без захисту е, цих, цієї всієї території.
Які заходи планується провести у рамках цього проекту?
Ну, перший етап вже зроблений. Минулого року студентами було проведено інвентаризаційні роботи по обмірах, архітектурних обмірах, обмірах збережених зразків дерев'яної архітектури. По зразках обмірів було зроблені рекомендації, два пілотні такі проекти житлового будинку з сучасним наповненням, але в образі збереженого кшталту, тобто зовнішній вигляд наближений до традиційного, і відповідно цей проект буде запропонований адміністрації села для того, щоб популяризувати його населення і розвивати. Це те, що зроблено. Що потрібно би було зробити на, скажімо, законодавчому рівні, якщо це стосується чи Синевирських заповідника, чи Тустані, чи інших заповідних територій, які є на території України. Дуже важливо на законодавчому рівні, щоб були затверджені охоронні зони територій. Ну, в даному випадку ми маємо багато таких е, ансамблів чи палацово-паркових територій, чи культурні ландшафти, які пов'язані з історичними архітектурними ансамблями монастирів. Дуже важливо, щоб були затверджені на державному рівні охоронні зони і в межах тих охоронних зон старатися людям пояснювати, що вже не можна змінювати існуючу забудову, як житлову, так і сакральну, і відповідно цю пам'ятку охоронну. Це є те, що ми будемо старатися, і це є мета цього проєкту. Скажімо, третій рік цього проєкту, це наступний рік ми будемо виїжджати вже з популярними лекціями до населення. Ці лекції розроблені нами в політехніці. Так само ми будемо підключати волонтерський рух студентський, і так само наші партнери будуть по зібраних матеріалах друкувати буклети, які якраз будуть давати можливість населенню з такими рекомендаціями ознайомлюватися. Ну і, звичайно, на законодавчому рівні, вже на рівні України, потрібно би було певні термінологічні норми привести до того рівня, як вони є в Європейському Союзі. Зокрема, визначення культурного ландшафту, поняття культурного ландшафту і, відповідно, інших термінів, які повинні були би в теорії урбаністики чи теорії архітектури також би були мати приведені до такого спільного знаменника, до такого міжнародного зразка.
Так, прошу.
Я могла бы немножко добавить. То есть наша задача, как европейских партнеров в этом проекте, организовать такой продуктивный обмен. И, конечно, как мы знаем, очень сложно влиять на инвесторов, очень сложно влиять на власти, когда, например, приходит крупный инвестор в какую-то деревню и говорит: я хочу тут построить прекрасный большой отель.
И э, тут очень тонкая грань э, между развитием, масс, развитием массового туризма или развитием такого мягкого туризма. Какого туриста мы хотим получить? И э, наша задача в этом проекте вот показать как бы успешный европейский опыт, когда именно бережное отношение к своему наследию, бережное отношение к традиционной архитектуре дало хорошие результаты. То есть, например, в Словакии мы имеем такие примеры, что э, есть, вот, например, один национальный парк, который позволил именно прийти большим инвесторам, которые построили инфра- инфраструктуру без учета ландшафта. И туда сейчас едут, а туда, туда сейчас едут богатые люди, которым, в принципе, не интересна культура Словакии. Туда едут люди, которым интересно просто покататься на горных лыжах. И есть второй национальный парк «Словенский рай», который как раз у нас является партнером проекта, где местные предприниматели объединились и не пустили вот этих вот иностранных, как правило, инвесторов с большими деньгами, а которые сказали, что мы будем развивать нашу территорию сами, мы будем развивать нашу территорию, мы будем строить в традициях. И э, у меня, например, есть такой знакомый предприниматель, который недавно, благодаря такому подходу, э, достаточно хорошо заработал, купил себе самолет маленький. То есть и есть также масса таких примеров, где э, выигрывают те, у нас даже маленькие предприниматели, которые не построили какие-то бездушные новые дома, а которые отреставрировали свои старые дачи. И эти дачи пользуются гораздо лучшим спросом, чем какой-то дом, который построен без учета традиций. И вот наша задача вот такие вот какие-то простые и очень понятные примеры продемонстрировать как э, национальным паркам и музеям-заповедникам, которые напрямую ответственны за сохранение культурного ландшафта, так и представители властей, которые, которые бы с удовольствием пустили вот этого большого инвестора, который бы влепил вот такую вот огромную непропорциональную гостиницу, и показать им перспективу, которая вот... Потому что мне кажется, вот, что вот, вот эти вот регионы, особенно вот Закарпатье, Львовская область, они имеют большой потенциал для развития туризма. Так можно посмотреть через двадцать лет, вот как, вот как в Европе, да, что успешно, что нет.
А, а які є проблеми з дерев'яною архітектурою на Львівщині? Вони ж є?
Ну, звичайно, на Львівщині є великі проблеми з дерев'яною архітектурою, в першу чергу, тому що у нас зникають дерев'яні церкви. І, на жаль, на сьогоднішній день дуже часто звинувачують громаду у зникненні тих церков. А е, на сьогоднішній день я паралельно хотіла би запросити, бо в рамках проекту ми сьогодні відкрили виставку в головному корпусі Львівської політехніки «Дерев'яна архітектура» в культурному ландшафті, де представлені є, власне, зразки, як сьогодні виглядає Тустань, Синевир, як виглядають збережені прекрасні природні парки на території Росії і на території Словаччини.
Що стосується збереження дерев'яної архітектури житлової, звичайно, як я вже сказала, дуже важливо, щоб міська влада паралельно з обласною владою проводили інвентаризації цінної забудови, ознаковували би охоронні зони і створювали би інформацію про пам'ятки місцевого значення. Такі об'єкти повинні бути ознаковані спеціальним знаком, що це є пам'ятка історичного значення, місцевого значення, і відповідно таким чином і населення, і, напевно, туристи будуть більш бережно відноситися і не нищити дерев'яну архітектуру, як сакрального, так і житлового призначення.
Розкажіть докладніше про одноіменний проект за програмою Європейської комісії інвестицій в людей. Такий проект є.
Этот, это есть такая программа инвестиций в людей. И чем, чем, чем ценна эта программа? Потому что э, если мы смотрим европейское законодательство, смотрим украинское законодательство, российское законодательство, знаете, часто бывает так, что законодательство всегда несовершенно.
Мгм.
И какие-то прорывы в деле сохранения культурного наследия происходят именно благодаря людям, которые на месте, э, скажем так, внедряют какую-то инновацию и бывают первыми в разработке какой-то определенной темы. И мы думаем, что мы в Украине нашли таких людей, как бы в лице наших партнеров Львовская политехника, музей-заповедник Тустань, национальный парк Синевир.
Я вам дякую за ефір. Е, нагадую, що ми говорили про проект Львівської політехніки, а за кілька хвилин ми будемо говорити про вічне, про наше місто.